Ворожий удар, що завдали окупанти по місту Добропілля у лютому 2024 року, залишив без даху над головою десятки переселенців, що мешкали в одному з гуртожитків Добропілля.
На балансі комунального підприємства Добропільської служби єдиного замовника знаходяться два гуртожитки. В період 2015 року по 2022 рік в даних гуртожитках проживало близько 25 осіб, внутрішньо переміщених осіб. З початку повномасштабної збройної російської агресії, з березня по вересень, в даних гуртожитках проживало більше, ніж 150 осіб, нових переселенців.
Шахедом було повністю зруйновано перекриття та декілька поверхів в одному з корпусів гуртожитка. На іншому корпусі руйнування не такі суттєві, тож було прийнято рішення про реконструкцію будівлі.
У зв'язку з тим, що існує великий попит на житло для внутрішньо переміщених осіб, Добропольською міською військовою адміністрацією було прийнято рішення про реалізацію проєкту щодо реконструкції даного будівлі. Внаслідок ворожої атаки воно було менш пошкоджене. В даний час виготовлюється проєктно-кошторисна документація, щоб в подальшому залучити благодійні і інші організації для восстановлення даного гуртожитка.
Згідно даних системи публічних закупівель «Прозоро», на виготовлення проектно-кошторисної документації з місцевого бюджету було виділено 907 тисяч 176 гривень. Підготовкою документів займатиметься фізична особа-підприємець Алексєєва Наталія Анатоліївна. Роботи мають бути завершені до 13 серпня 2024 року.
На реконструкцию мы за счет благодійных организаций. Мы хотим сделать проектно-кошторисную документацию и потом предъявить благодійним організаціям, другим, які зможуть надати фінансову допомогу, щоб їх восстановить.
За словами Сергія Карлікова, на сьогоднішній день відновлюватимуть тільки ту будівлю гуртожитку, яка менше за все зазнала руйнувань. Про відновлення напівзруйнованої будівлі мова поки не йде.